Планета кіно – це щось.
А, це якийсь жах! Привіт, давайте поясню. Я Зак, і я живу з бабусею та моїм кльовим братом Кайлом. Ми близнюки і маємо чарівні білі камені. Це дарунок від мами. І Кайл дізнався, що камені мають магічну силу. О, так! А!
Що ти зі мною зробив? А? Я не піду, доки ти не зробиш мене знову великим.
Який чудовий вовушончик!
Скажи, що я не іграшка!
Зачаровані чаклуни.
Віддай мені камінь, і я відпущу тебе.
Ми маємо знайти Кайла.
І нам треба поквапитись за мною.
Мене звуть Індіана. Я маю Лендаріс, ти маєш міні-Вову. З нас буде чудова команда.
І ми долетимо швидше за вітер. Вибачте.
Гаразд, я спробую востаннє. Я!
Ти справді найгірший чарівник. Заку, ти часом не знаєш закляття телепорту?
Я маю план. Як справи, народ? Подобається пісенька? Я теж у захваті.
Довірся йому.
О, а!
Хм.
Вау! І хто тепер крутий? Стрибаємо у прірву.
Цей малий скажений!
Принесіть мені його камінь.
Не хвилюйся, у Зака усе під контролем.
Пусти мене, я боюся висоти!
Не хвилюйся, боягузку, я ж поряд.
Лендаріс.
Ти йому довіряєш, бо втріскалася в нього.
У кіно з п'ятнадцятого серпня.